Я розумію, він не міг швидше винести, тому що ми вчора подали.
То це не проблема муніципальної інспекції, що ви пізно подали. Вони діють по факту. На сьогоднішній день рішення міської ради є чинним.
Рішення міської ради чинним, але воно не було доведено до відома. Тільки позавчора принесли повідомлення без реквізитів, без нічого, без підпису відповідної посадової особи про те, що буде проводитися демонтаж.
Встановлювалися ці рекламні вивіски. Ви ж, я впевнений, що ознайомлювалися з законодавством і ви розуміли, що воно.
А ви звідки знаєте, що воно незаконне? Ви що, суд чи що? Ну, якраз оспоримо.
Я цього не знаю.
Ну, ми якраз оспорюємо.
Я не є суд.
Ми говоримо, що це є законне, по-перше. Нам мали запропонувати самостійно провести демонтаж. Самостійно демонтаж ніхто не пропонував.
Якщо ви оплатили протокол,
Ніхто не оплачував ніякий протокол. Я питався вчора, був протокол, ви оплачували протокол, ніхто нічого не оплачував.
Як не оплачували, якщо були на адмінкомісії? Є людина з адмінкомісії.
Ну то значить подадуть на виконавчу службу, що якщо ви не оплатите.
Хто був на адмінкомісії? Про що однозначно, ну, якщо подадуть, тоді будемо говорити. Але ніхто нічого не оплачував.
На даний момент
Наскільки я знаю, оспорена постанова про накладення адмінстягнення, оспорена також в Івано-Франківському міському суді. Тому давайте дочекаємося сьогоднішнього дня, як вирішиться питання про забезпечення позову, тоді будемо говорити. Бо це я розумію, що це було через місяць, це не сьогодні. Для чого ми зараз робимо на рівні комісії суд?
На даний момент у вас немає рішення суду.
Я розумію, я вам пояснюю, чому немає. Це не тому, що ми там затягували щось, ми працювали дуже оперативно, позавчора ми отримали, вчора ми подали.
21 числа, коли наші працівники склали на вас адмінпротокол.
Давайте так. 21 числа адмінпротокол, я не знаю, про що хто складав, я знаю, що адмінпротокол в зв'язку з демонтажем немає.
А, то 21.
Адмінпротокол — це є питання про те, що хтось порушив порядок, яке ще і той протокол оскаржений. Не протокол, а постанова про накладення адмінстягнення. Але воно до демонтажу відношення немає. Демонтаж це зовсім інші відношення.
Ні, ви говорите про те, що ви не знали. Вас було повідомлено, що це вивіски і реклама у вас стоять в незаконному.
Для демонтажу є порядок встановлення вивісок, встановлення зовнішньої реклами. Там чітко розписаний порядок демонтажу. Спочатку направляється вимога про те, щоб провести демонтаж самостійно. Якщо воно не виконується, тоді аж ставиться питання якраз про примусове зняття, про примусовий демонтаж вивісок. Цього порядку не було дотримано. Тому ми спорили. Хочете, почитайте аргументи зараз в позовній заяві і побачите.
У вас немає на руках жодного рішення. Є законне рішення міської ради.
Законне рішення, ми його законність, ми його зараз оспорюємо.
На даний момент воно є законне, бо його ніхто не оскаржив.
Тому на даний момент воно є чинним, але воно не, ми вважаємо, що воно не є законним, тому ми оспорюємо.
Ну то ви собі можете вважати, без рішення суду.
Ну, ви собі можете вважати, хочете.
Ми забирати поки рішення суду самостійно не зобов'язані. Давайте є питання зовсім інше. Зараз для того, щоб розглянути якраз справу про законність чи незаконність рішення, не треба робити поспішних кроків, тобто знімати вивіски, тому що це потім зайві витрати для нас, для вас, це є по суті приватна власність в даний момент. Якщо демонтується, то по суті зупиняється підприємницька діяльність. А якщо буде рішення на нашу користь, то хто ті збитки буде відшкодовувати і так далі.
А якщо буде рішення на нашу користь?
А якщо буде на вашу, тоді знімається, може ми самі знімемо тоді вивіски.
А ми знаємо порядок рішення. Спочатку йде розгляд, потім буде апеляція, касація це буде дуже довго і це.
Ну і що? І це вважаєте, що це неправильно?
І ваша вивіска, яка стоїть на пам'ятці архітектури, стоїть без погодження.
Ви вважаєте, що це незаконно? По-перше, ми подали погодження. Недавно нам прийшла пропозиція внести зміни до проекту.
Ви подали після того, коли на вас було складено протокол, винесена постанова і
Правильно, там так і було. А що було сказано? А що, чекайте, а що було сказано?
що я по всіх ваших не знаю, я говорю вам за цей об'єкт.
У всіх наших об'єктах, я вам говорю, у всіх наших об'єктах пропонується або подати на затвердження, або демонтувати. Ми подали на затвердження.
Там
Ви
На вас
не подати, а там було чітко
нам прислали
пред'явити документи.
пред'явити дозвільні документи, а не подати.
пред'явити дозвільні документи.
Так.
Потім прийшла, ми подали на погодження, прийшла лист відповідь, пропозиція внести зміни до проекту, тому що такі-то параметри там, наприклад, не відповідають. Це не по цьому об'єкту, до речі, по іншому. Але немає ніде однозначної вимоги про те, що тільки демонтувати і все.
Дністровського до речі, теж напевно.
У вас є все варіант вибору.
Правильно, є було.
Ні.
Ви документи не пред'явили, значить іде демонтаж.
Ми документи пред'явили, ми оспорюємо зараз законність рішення.
Які документи ви пред'явили? Ну, от ви по суті, от, які документи ви пред'явили для того, що ви паспорт вивіски, дозвіл на розміщення елементів зовнішньої реклами, що ви пред'явили?
Ну, наприклад, у нас є інший об'єкт у січових стрільців. Так
Ми говоримо зараз про даний
Ми говоримо за цей
та сама
об'єкт.
об'єкт.
ситуація, принесли вам ескіз погоджений ще у 2008 році, ви сказали, що він не дійсний.
Даний об'єкт.
Чому він не дійсний, я не знаю.
Я чекаю чоловіка сказав.
Також ми оспоримо в цілому це рішення, що стосується здорової родини.
Так.
Там є цей об'єкт, інший об'єкт, третій і четвертий. Працюйте відповідно по процедурі, ви самі
Ми і працюємо.
ви не працюєте по процедурі.
А по чому?
Ну, ви вимогу надсилали про те, щоб демонтаж провести самостійно? По цьому об'єкту точно такої вимоги не було.
Ми не зобов'язані вам надсилати вимогу про те, що ви самостійно демонтували. У вас є п'ятиденний термін прийняття рішення, щоб ви це зробили.
Прийняття рішення може бути тільки після того, як ви прислали вимогу, протягом 5 днів вимога не виконана, тоді ви готуєте на рішення міськвиконкому. Ну, почитайте про...
Ми не готуємо рішення, архітектура готує рішення.
Хто?
Архітектура готує рішення.
Я розумію, що архітектура.
Ми виконуємо рішення.
Я говорю до вас як представника виконкому, нехай в цілому. Тобто рішення виконкому готується тільки після того, коли не виконано добровільний демонтаж. Тільки після того.
Ви зразу підготували рішення виконкому. Тому ми зараз оскаржуємо на цій підставі. Можливо, ми б самостійно зняли, якщо б ви таку вимогу надіслали. Ми про це рішення дізналися тільки коли принесли сюди той огляд.
У вас була вимога в протоколі, в приписі.
Яка вимога? Протокол це не є.
Спочатку в приписі була вимога.
В якому приписі? У нас припису по цьому об'єкту не було. Було по інших тих, що в рішенні так, я визнаю. Але по цьому об'єкту припису не було. Ви можете показати його? Ви можете його показати?
Копію ви мали.
Не мали, я вдивився, я піднімав як адвокат, я голосував папери, кажу, дайте вас, бо мені дали по всіх інших, по цьому не було припису.
Припис був. Ти складала.
Не було припису. Не було. Якраз по цьому об'єкту це є підстава для оскарження, що не було попередньої вимоги. Тим більше мало бути припис і по рекламі, і вимога по вивісці. У вас не було цього. Ні одного, ні другого.
Ні, давайте.